Вас вітає Луч, жіночий мікс брендів. Лот двісті дев'яносто, в лоті двадцять вісім одиниць, ціна за одиницю три з половиною євро. Чік-код, така легенька сукня. Е, Копкопін, натуральний склад, льон, лаклук. Речі чудово працюють один з одним. Сукня теж така тоненька, супер легенька, ідеально на літо. Далі копкопін і штан... джинси копкопін. Зверніть увагу, яка спинка. Це недешевий бренд. Красиво. Регулюється різ... е... шнуро... шнурочок. Талія регулюється. три і п'ять євро за одиницю. Justor. Принцес Тантан. Сарафанчик. Justor. Сукня від Imperial. На бік, бачите, такий от хвостик. Justor сукня. Imperial. Bee Tween. Justor. Тунічка з Пронто Моди. A S A P. Сукня Синбелі. Італійська. Італійський бренд. Сукня в, так, в підлогу довга. Так, Roberta Biagi. Roberta Biagi.
Алло. Алло. Да.
Justor.
Е, я не можу зайти, дивіться.
Чік-код.
Тут навіть на ноутбуці. Да, чекбокс.
Копкопін.
Да.
Спідничка Imperial.
Да.
Довга спинка позаді.
Да.
Так.
А, бачите, от пароль не такий, зараз я ввожу. Ага. З великої букви, да?
Коча.
Ага. Угу.
Коча, кока. Justor. три і п'ять євро за одиницю.
Угу.
Лі Купер.
Да.
Justor.
Угу. Зашло.
Bee Tween.
Так, дякую.
Ми на зв'язочку.
Да, все добре.
Телефонуйте.